І знову з благодійною поїздкою до Орлівки та до чудельських спеціалізованих шкіл вирушили прихожани Української православної церкви міста Вараш.
Тут намет постав лучше на дно і з- зразу змиємо чим. А ми зараз.
Спочатку жовтенький «Опель» нам трішки став на перешкоді, проте потім дорога видалася спокійною та легкою.
Вже ж цю орловку зробити тут. Що ж я читаю? Ага.
Дівчатка, звідь там когось людей. А ну ламай, може, трошки йому. Чи може їм скажемо?
А, це нехай йде до конфет на, на кульочки.
І зараз його забере.
Особливо приємно, що тепер нам не доводиться об'їжджати, адже новенький міст через річку Случ радує наше око.
Сказати, де ж тут той міст, що ми? А, то це цей.
Тачка красота.
Всі були дуже раді гостинцям.
Даринка, бери ще собі, хай тобі дадуть. Да, Даринко, бери. Все, йдемо.
Е, Артем.
Дякуємо.
А поверталися ми вже під шум пустих скляних банок, які повертаються назад, щоб знову бути заповнені. Подяка всім, хто долучився до цієї благодійної акції.